Перша у місті та друга в регіоні. На базі Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату реалізували проєкт «Школа миру», у рамках якого створили окремий клас, повідомляється на сайті Смілянської міськради. Заходи, які реалізовувалися, сприяли розвитку культури та мирного врегулювання конфліктів. Вагомим внеском від організаторів даного проєкту було створення класу миру. Учасники ознайомилися із роботою закладу та ідеєю проєкту, вивчили локації, де розкрили напрямки діяльності закладу в цій ініціативі, а саме «Місія нездійсненна», «Солом'яний дух у мистецькій», «Неупереджені думки», «Лайфхаки успішного спілкування», «Таємниці глиняних горщиків». Проєкт «Школа миру» реалізований за сприяння громадської організації «Поруч», Фонду громади міста Херсон «Захист» у партнерстві з Дитячим фондом Німеччини, Інституту міжнародних зв'язків, Федерального міністерства закордонних справ Німеччини.